Привіт, народ! На зв'язку moderator. В одному зі своїх попередніх відеороликів я показував, як робити ручну нумерацію в рамках. Але настав час вас навчити, як робити автоматизовану нумерацію. Одразу показую, як це робити. У нас є якийсь реферат на тринадцять сторінок, і нам необхідно в ньому проставити нумерацію. Але це ще маленький реферат, у вас може бути реферат або якась дипломна робота на сторінок сімдесят, сто, там сто двадцять нехай. І, звичайно, ви це вручну все проставляти не будете. Ось у нас є перший титульний лист, тут стоїть рамка нульовка, далі у нас іде другий лист, на другому листі у нас іде рамка на сорок. Тут відкриваємо нижній колонтитул, заходимо в поле, де має стояти номер сторінки, натискаємо ось сюди от номер сторінки, поточне положення, звичайні цифри. Такі самі маніпуляції провертаємо в малій рамці. І ось у нас вже готова нумерація. Видно, що друга сторінка і тут стоїть номер два. Далі переходимо до будь-якої іншої сторінки, наприклад, сторінка одинадцять, маленька рамка, і тут стоїть номер одинадцять. Сторінка тринадцять, тут стоїть номер тринадцять, сторінка дванадцять, дванадцять. Тому дякую за перегляд, дивіться інші гайди по Word, розповсюджуйте це відео і до наступних зустрічей.